Обіч весна, Обвуглене збіжжя, що діло всю зиму випускає вперті паростки скрізь по руїнах зерносховища. Посічена обстрілена посадка зеленіє в половину висоти зелено-чорний прапор. За нею темніє згорілий танк. Що далі на обрії вийшов орати трактор. Влітку вирви на цьому полі обростуть по краю шавлією. У бганках подільського ландшафту виблискують кольоровими мозаїками хати з мальованими віконницями. Волоські горіхи схиляються, гладять лобове скло. Авто стрибає з горба в долину, і серце стрибає, і хочеться сміятися. Дерева по коліна у воді перед всілілим пішохідним мостом через десну в червіні. При воротях із лебедями та левами по селах Полтавщини мліють відра яблук та абрикос. Над Хаджибейським лиманом засмагла пара порається коло старої лози у вечірньому світлі, схоже на народну ікону. Фари вихоплюють кам'янички в садах на околиць Львова. Тут легко уявити вечірні збори Подільського підпільного товариства чи Стрелецький картярський гурток. Ластів'яча зграя виграє над мокрою левадою при самому кордоні. Підірвані мости лежать животами у своїх ріках і ріки обіймають їх. Блакитне вечірнє світло і пелюга стоять над жнивними полями, тремтливі вогні далеких жител, клубки туману над потічками у видолинках, барвисті гори гарбузів між гіллі і кукурудзи до пізньої осені, виструнчені на городах стійко. Бо на зиму люди вкриють ними стіни домів. Дороги України переплутані нитки любові. Подекуди перерубані, але знову зв'язані у вузол, аби бути ще міцнішими. Немає нічого красивішого, ніж їхати крізь усю країну і вбирати її поглядом. Немає нічого щенкішого, ніж летіти трасою в пітьмі, аби встигнути до комендантської і знати, наприкінці шляху чекає безсонне вікно із жовтим світлом і рідним теплом. Отже, запишіть назву диктанту Дороги України.